Здоровенькі були. Як ваш там день проходить, субота? Ходив на Нову почту забирати дуже класні духи. Зараз вам покажу, ще й порекомендую магазин. Ну, дуже класні. Там вже в мене знайомі замовляли і мені порекомендували. Тепер ще я буду рекомендувати. Ну, запах просто супер. Ну і там можна вибрати різні, є по 60 мл і по 40 мл. Коротше, і є такі ті маленькі, типу як сигари, ті духи, що там можна різні понабирати. Коротше, зараз все покажу. Так, я замовив Tom Ford Vanilla Sexy, це собі. Це я візьму мамі в подарунок, взяв кірки. І це теж собі ваніль табак. Дуже класні запахи, стійкі і прямо в один в один з оригіналом. Так що дуже рекомендую. Це три штуки 600 гривень коштують. Так що отакі то в мене закупи. Ну, магазин залишу в інстаграмі, він буде посилання на відео, а в Тіктоці і в Ютубі буде в описі відео посилання.